Швейцарія підтримала мирну ініціативу Китаю і Бразилії щодо України. Швейцарія підтримала мирну ініціативу, запропоновану Китаєм і Бразилією щодо України, попри те, що в документі немає згадок про статут ООН і прямої згадки про територіальну цілісність. Про це заявив речник Федерального департаменту закордонних справ Швейцарії Ніколя Бідо, повідомляє видання Blick. За його словами, Швейцарія підтримує мирну ініціативу Китаю та Бразилії, оскільки вона нібито спрямована на припинення бойових дій і політичне врегулювання війни. А також пропонує альтернативу агресивній риториці, яка лунала на засіданнях ООН як з боку України, так і з боку Росії.
Речник швейцарського МЗС підкреслив необхідність посилання на статут ООН у будь-яких мирних ініціативах щодо України. Він стверджує, що це питання порушував міністр закордонних справ Китаю Ван Ї під час свого виступу в Раді безпеки. Швейцарія, яка в червні провела перший глобальний саміт за українською формулою миру, стала однією з небагатьох західних країн, запрошених на зустріч, організовану Китаєм і Бразилією, з обговорення їхньої мирної ініціативи під час Генеральної асамблеї ООН 27 вересня. Раніше міністр закордонних справ Угорщини Петер Сійярто повідомив, що до ініціативи «Друзі миру», організованої Китаєм і Бразилією для врегулювання війни Росії проти України, долучилися вже 15 країн, зокрема й Угорщина.
Нагадаю, 16 червня президент України Володимир Зеленський заявив, що у КНР є економічний і політичний вплив на Росію, а також підкреслив, що Україна ніколи не називала Китай ворогом. Що відомо про мирний план Китаю та Бразилії? Бразилія та Китай закликають до проведення мирних переговорів між Росією та Україною за участі обох країн, називаючи такий крок єдиним шляхом вирішення української кризи. У документі наголошується, що обидві країни підтримують міжнародну мирну конференцію, проведену в належний час, визначений як Росією, так і Україною, з рівною участю всіх сторін, а також чесним обговоренням усіх мирних планів. Бразилія і Китай також вимагають від усіх сторін дотримуватися трьох принципів деескалації конфлікту: не розширення поля бою, не посилювати бойові дії та уникати провокацій. У заяві країни також наголошують на неприпустимості використання зброї масового знищення, зокрема ядерної, хімічної та біологічної, і звертають увагу на необхідність запобігти ядерному розповсюдженню та уникнути ядерної кризи. Нагадаю, контекст подій.
Міністерство закордонних справ України відреагувало на заяву Китаю про підтримку мирного плану глобального півдня. У заяві МЗС йшлося, що єдиною справедливою основою для закінчення війни в Україні є формула мира президента Володимира Зеленського. 1 серпня Міністерство закордонних справ Китаю повідомило, що китайсько-бразильський план із завершення війни Росії проти України дістав схвальні відгуки від понад 110 країн світу. 12 вересня президент України Володимир Зеленський розкритикував ініціативу Китаю і Бразилії щодо завершення війни Росії проти України. Реагуючи на критику нашого президента, у Пекіні заявили, що взяли заяву до уваги, але Китай продовжить діяти на основі саме цієї мирної ініціативи. Друзі, не буду довго пояснювати, в чому тут полягає проблематика. Проблематика полягає в тому, що після слів «українська криза» будь-які далі, я не знаю, тексти, мирні плани вже не мають ніякої ваги, ніякого здорового глузду або сенсу, тому що, очевидно, Китай підігрує Росії навіть на дипломатичному треку. Тут я навіть не буду згадувати про те, що Китай допомагає Росії і що Китаю вигідна ця війна, саме тому він займає таку типу дипломатично-миротворчу посередницьку місію, яка насправді не приносить жодної користі ні як Україні, так і іншим заінтересованим особам або країнам, заінтересованим саме в тому, щоб закінчилася війна. Тому всі ці мирні, так би мовити, ініціативи китайські, бразильські, нехай не сплутують вам думки, тому що мирні там тільки слово. Все інше, вся ця начинка, вона полягає в тому, аби обіграти Україну і залишити її ні з чим. Ось і все.